Привіт! Ми етнопарк Ладомирія, місце, де живе справжня автентика. У нас ви зможете відпочити душею, зануритися в історію та відчути Україну, якою вона була понад сто років тому. В Ладомирії ви побачите сторічні волинські хати та інтер'єри минулих часів. Відвідаєте музей автентичного костюма, де вас очікує унікальна колекція одягу. Спробуєте свої вміння на ткацьких верстатах, власноруч виткавши традиційну крайку. Також приміряєте українське вбрання та наші майстрині з радістю пов'яжуть вам намітку. А в кінці познайомитесь з давньоволинською кухнею та скуштуєте славнозвісні вареники з сомом. А для дітей ми підготували цікаві квести, щоб вони змогли весело провести час та дізнатися більше про нашу історію у форматі гри. Приїжджайте в Ладомирію та пориньте у вир української